Факти, які сприяють емоційному вигоранню у фотографів. Перший фактор – це невизначеність щодо результату та термінів роботи. Коли ви працюєте по дешевому прайсу і віддаєте фотосесії дуже довго, по 3-4 тижні. І ці незакінчені дедлайни постійно з вас тягнуть енергію. І взагалі, коли ви дуже багато берете якихось справ і ви їх не виконуєте, не доводите до кінця, то ваша енергія саме туди буде зливатися. Другий пункт – коли ви віддаєте більше, ніж отримаєте. Коли всі навколо вам кажуть, що у вас дуже круті роботи, ви гарний спеціаліст, але ви працюєте за маленьким прайсом і не цінуєте себе. Саме ця ситуація буде вас вгоняти в вигорання. Третій пункт – це постійне спілкування з людьми. Це теж дуже виснажує. Коли ви змушені грати ролі, бути тим, ким ви не є насправді, знімати те, що вам не подобається. Тепер давайте розглянемо портрет людини, яка схильна до вигорання в роботі. Ну, по-перше, це майже всі творчі люди, а ще ті, кому з дитинства забороняли відпочивати, в кого зламаний механізм відпочинок робота, кого змушували долати себе наперекір усьому. Наприклад, вас в дитинстві змушували займатися спортом, який вам був нецікавий і ви не хотіли цим займатися, або вас змушували вчитися тільки на п'ятірки. Через це у вас буде такий синдром відмінниці. Наступна категорія людей, до якої я себе відношу, це перфекціоністи, які весь час незадоволені своєю роботою та прагнуть досконалості. Такі люди дуже схильні до емоційного вигорання. І ще одна категорія людей – це таланти та генії у своїй сфері. В наступних Reels я більш детально розповім про кожну стадію вигорання. Всього їх 4. Підписуйся.